Добрий день, мої прекрасні глядачі. Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Сучасна брошка Богомол, акрилова емаль, акрилові кристалики. Дуже крупна на всю долоню, непогано зроблена. Такий зворотній бік. Але це брошка з Аліекспресу. Маленька вінтажна брошечка, не дуже стара, можливо, сімдесяті. Кабошони скляні, центральна квіточка пластикова, застібка плечики. Довге скляне намисто, можливо, чеське. Я його перезбирала, бо нитка була порвана в декількох місцях, але застібка рідна, шпрингельний замок. Точно таке саме, дуже довге скляне темно-синє намисто, яке було у кращому стані, його навіть не прийшлось перезбирати. Можна зробити таке цікаве багаторяддя. Невелика, думаю, чеська брошка, штампована філігрань, дуже гарної якості кристали, блищать неймовірно. Застібка гачок і залишки посрібнення. Основа не пласка, а така трохи хвиляста. Брошка Coro. Фантазії на тему серця? Чи що це, як ви вважаєте? Є маркування. Coro з Пегасом. В гарному стані. Комбінація брошированого і матового металу. Об'ємна. Неначе дівчина сидить, обійнявши коліна. Матове золото. Компанія A J C. Деякі прикраси сприймаються як арт-об'єкти, які зовсім не обов'язково й носити. Геометричне кольє, вставки люцит, компанія Alexis Bittar.
Кольє в стані нового, об'ємне, таке важкувате, трохи метал дуже якісний. Зворотній бік. Довге, чотири ланцюги. Всі вироби Alexis Bittar дорогі і всі з люциту. І це теж сережки з маркуванням Alexis Bittar. Цей люцит має дуже гарне внутрішнє сяйво. Але бачите, в такій проекції кольору нема. Він з'являється завдяки підложці. І ще попалась така одиночна сережка, з якої при бажанні можна легко зробити підвіску. Теж таке внутрішнє сяйво. І таке ж маркування на зворотньому боці Alexis Bittar. До попереднього кольє, мені здається, непогано підійшов би такий браслет. Браслет має таке маркування Catherine Popesco. Знайшла кілька таких в інтернеті, написано браслет зігзаг, позолота і центральний кристал Сваровський. Ціна від сімдесяти до ста двадцяти доларів, здається. Такий зворотній бік. Він приємний тактильно, позолота, матовий метал, чудовий кристал, гарно блищить. Всі знають брошки ар-деко, в стилі ар-деко з маркуванням Catherine Popesco, а браслет мені вперше попався. Не знала, що є такі. Вінтажна пластикова брошка, червоний жираф. Це звичайний пластик, не бакеліт, не люцит. Зворотній бік, така застібка, гачок. Миленький. Поверхня лакована, імітована плямистість. Вінтажна брошка, фарфорова вставка, ручний малюнок, імітація перлинок. Маркування немає, хоча площадка для маркування є.
Це теж фарфор, мабуть, зображує полярне сяйво. Емалева брошка, можливо, Fish and Crown, можливо, і ні. Гарна емаль темно-синього, зеленого і рожевого кольору. Прорізна. А це ремонт. Скрімшоу, гравіювання на кістці став брошкою. Вінтажна брошка гроно винограду. Знімала патину і вирішила вам теж нагадати, що такі брошки треба періодично перевіряти, навіть якщо вони зберігаються в сухому місці. Це покриття, воно дуже добре зберігається, але агресивне, і в тому місці, де є контакт металу з цим покриттям, дуже легко утворюється патина. Я знімаю лимонним соком. Не метал, покриття металу не постраждало, і покриття намистинок теж не постраждало. Бачите, застібка гачок. Попалось мені таке намисто. Я думаю, що це турмалін. Турмалін поробкової якості, тобто для поробок, не ювелірної якості. Він непрозорий, лише деякі намистинки. Це намисто я купила до браслета, який у мене вже був. Тут турмалін трохи кращої якості, напівпрозорий. Це срібло С дев'ятсот двадцять п'ять. Такий візерунок на сріблі. Вінтажна брошка з неймовірними смарагдовими кристалами.
Складної форми. Тут, по-перше, вона об'ємна в кілька шарів, і тут угадується кілька трикутників. Трикутник з шатонів з крупних, а потім трикутник із прямокутних стразів. Маркування, на жаль, немає. Такий зворотній бік, є стопер. Стрази кольору перидоту всі одного розміру, однієї форми, а темно-зелені, смарагдові різних форм. Є багети, є шатони більші і менші. Дуже гарна брошка. Це безсумнівно вінтаж. Так виглядає в боковій проекції. Всі стрази в крапанах. Скляні, звичайно. Дуже гарної якості скло. Шедевр сьогоднішнього показу – срібна брошка середини двадцятого століття. Можливо, Діва Марія, можливо, просто жінка. В інтернеті продається дуже схожа брошка з рідною етикеткою, і там написано Elena Caula, мініатюріста, Рома і кілька написів від руки. На зворотньому боці написано тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Можливо, куплена була в шістдесят четвертому році. В інтернеті пишуть, що це художниця, яка розписувала отакі брошки і невеличкі картини малювала, в основному репродукції, іноді на релігійну тему. А отакі оправи, вони ем, датуються навіть тисяча дев'ятсот тридцятими і сороковими роками. Зараз покажу ближче. Скляні кабошони імітують бірюзу. Зверніть увагу, як закріплені, і ще й вклеєні. На зворотньому боці брошки маркування вісімсот, а на оправі дев'ятсот. Тобто виробник закупав у різних виробників оправ окремо. Правильно, це ж дев'ятсот чи вісімсот, не, не чітко пропечаталося.
Таке кріплення голки. Тут є крапани і, мабуть, можна би їх відігнути і вийняти мініатюру і почистити скло, яке трохи потребує чистки, але я не ризикнула це робити. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.